Терміново Україна приготувала для Кремля мегаудар. Безпілотник, який поплатиться за усіх. У Путіна і Герасимова по шкірі мороз. У Білому домі страшне. Вашингтон вляпався. Київ увірвався і зачавив Москву. Блискавичний розгром противника. Передова розгорнулася прямо у серці Р Ф. Армія Путіна не впоралася із завданням. Куп'янськ вистрілив силою. Росіяни кладуть зуби на полицю. Війна зжерла усе. Європа зробила неймовірне. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново російські війська не знають, куди ховатися. Український ударний дрон еф пі два виходить на полювання. Цей лютий звір може скинути авіабомбу ФАБ вагою сто кілограмів прямо на позиції найманців Путіна. Небезпека прийшла звідти, звідки окупанти точно не чекали. Українська техніка б'є ворога нижче пояса. Силу удару Кремль просто не встигає оцінити. Час розплати настав. Перші подробиці про бойові завдання нашого безпілотника не пропустіть у сюжеті далі.
Страшний сон Російської Федерації, а точніше причина його відсутності – новий український ударний дрон Еф Пі два. Еф Пі два застосовується для ударів по тилу росіян. Також він може нести адаптовану авіабомбу як бойову частину.
И дрон эф пи два, он заточен именно под удары, причем такой проникающей боевой частью. Он не мягкий, как обычные дроны, да, а у него в качестве боевой части использована стокилограммовая бомба ФАБ сто со снятой хвостовой частью. Вот. То есть этот беспилотник может поражать цели достаточно эффективно, потому что ФАБ сто — это, например, основная бомба времен Второй мировой войны, наиболее массовая бомба. Вот. И при этом он может поражать цели э, высокоточно.
Підтверджують інформацію про використання безпілотників як окупанти, так і самі українські військові, показуючи свою роботу по ворогу на теренах Донбасу. Маркування ОФАБ вказує на уламково-фугасний характер боєприпасу, призначеного для ураження незахищених та слабозахищених цілей.
эф пэ два может бить как по стационарным целям, так и в отдельных случаях по подвижным целям. Вот. И это очень важный момент, потому что, например, можно поражать какие-то а, те же самые пусковые установки «Искандера» при их выдвижении на позиции.
Українська компанія Firepoint представила ударний безпілотник еф пі два у класі Middle Strike. Він повторює конструкцію далекобійного безпілотника еф пі один, що використовується для ураження цілей у тилу російської армії.
Это, так, так сказать, модернизация э, дальнобойного дрона эф пэ один, у которого дальность там достигает тысячи четырёхсот километров. А эф пэ два, он сохранил ту же конструкцию, э, но имеет меньший размер, вот, ну, судя по всему, меньше размах крыла. Вот. И дальность у него ограничена двух, двумя сотнями километров. Здесь расположена основная масса э, складов э, и логистических центров э, армейского и фронтового уровня. Вот. Поэтому эта зона поражения очень важна.
Виробники пропонують комплекс як з класичною стаціонарною пусковою установкою, так і мобільний варіант для швидкого розгортання, замаскований під звичайну армійську вантажівку.
Можно подъехать как можно ближе, там на десять километров к линии фронта, быстро осуществить запуск и быстро уйти из зоны поражения.
Зазначається, що відносна дешевизна та доступність безпілотників у поєднанні з тяжкою бойовою частиною дозволяє для України певною мірою компенсувати дефіцит високоточного ракетного озброєння.
эф пэ два можно считать высокоточным боеприпасом. Почему? На нем устанавливается камера. В районе, скажем так, в десятке там километров от линии фронта подвешивается ретранслятор. И этот дрон летит как эф пи ви, то есть у него есть на борту камера, он прицельно поражает цель. То есть оператор видит цель перед тем, как ее поразить.
Експерти звертають увагу, що за рахунок низької висоти польоту та масовості дрони можуть обходити або перенасичувати системи протиповітряної оборони російської армії, що в певних ситуаціях може мати кращий ефект, ніж удари ракетних комплексів «Хаймарс».
Прямо зараз Вашингтон затрясло, злили таємні розмови і секретні домовленості американців із Кремлем. Земля під ногами Трампа ось-ось рухне. Ситуація обернулася проти Білого дому. Київ взяв усе у свої руки. Україна перевертає хід подій на свій бік. Невже відтисне у Р Ф усе? Світ затамував подих. То у який бік зрештою занесе США і чи стане фатальний сором точкою відправки для відмови у союзництві із Москвою на всіх рівнях? Про це вже за мить.
Спецпосланець Дональда Трампа Уіткофф максимально проросійський дипломат. Чутки про те, що Стіву подобається Москва, де він із задоволенням їсть чебуреки на сніданок, ходили вже давно. Але тепер видання Bloomberg опублікувало стенограму розмови Уіткоффа з радником Путіна Ушаковим, яка відбулася чотирнадцятого жовтня. Американець прямо запропонував російській стороні випередити Україну і поговорити з Трампом до його зустрічі з Володимиром Зеленським. Друг Дональда підказав росіянам, якими словами знайти шлях до серця американського президента.
Вітькофф повністю грає на стороні Росії і пропонує ходи і свої послуги максимально лягаючи під Росію і навколо Трампа зводячи дуже химерні, фантомні смислові замки проти України. Ну, добре, ця історія стала публічною.
Цей витік – один із найгучніших скандалів в оточенні Дональда під час його другого пришестя до овального кабінету. Політичних експертів дивує, як росіяни крутять американцями.
У телефонних розмовах професіоналом виглядає саме Ушаков, який, скажімо, без жодних проблем розповідає Віткоффу, що Росія, щоб сподобатися Трампу і оцінити його миротворчі зусилля, навіть відмовилася від проведення російсько-арабського саміту. А це брехня, бо це лідери арабських країн відмовилися їхати до Москви, бо почали орієнтуватися насамперед на Трампа, а вже зовсім потім на Путіна. Але поразку російської дипломатії Ушаков абсолютно спокійно видає недосвідченому Віткоффу як жест доброї волі з боку Кремля. І таких епізодів у цих розмовах чимало.
Сенсаційний витік мав би спричинити кадрові перестановки в оточенні Трампа, але журналістів американський президент здивував своїм, здавалось би, байдужим ставленням. Усі методи зійдуть в угоду peace deal, запевнив Трамп.
Це стандартна річ, розумієш, йому необхідно продати це Україні, йому необхідно, необхідно продати Україну Росії. Це саме це, що робить той, хто укладає угоди.
На тлі скандалу Трамп відправив Уіткоффа на переговори до Москви, а свого нового представника Дріскола назад на контакт з українською стороною. За словами Дональда, дедлайну для підписання Зеленським рамкової угоди тепер немає. Але, як стверджують аналітики, США продовжують тиснути на Київ. сорок сьомий президент Америки не проти зустрітися з Зеленським, але лише після того, як той поставить свій підпис під потрібним документом. Тим часом ЗМІ заявляють, що українським дипломатам вдалося відбитися і переробити щонайменше три пункти документа, написаного і перекладеного Дмитрієвим Уіткоффом. А Деніел Дріскол під час свого першого приїзду до української столиці запевняв українських військових, що вони неодмінно зазнають поразки.
Росіяни, як я вже говорив неодноразово, від самого початку не планували виконувати жоден план, навіть якби лишилися повністю незмінними російські двадцять вісім пунктів. Тому що мета цього плану – це не заморозка російсько-української війни і не припинення російсько-української війни. Мета цього плану, який складали росіяни, полягає в тому, щоби тягнути час. І щоби не дати Трампу зараз запроваджувати більше санкцій проти так званої Російської Федерації.
У Білому домі вже побоюються, що Кремль взагалі відмовиться від оновленого мирного плану. Тепер цікаво, чим завершиться ця поїздка Стівена Уіткоффа до Білокаменої. Чим його пригощатимуть і які нагороди передаватимуть своєму палкому шанувальнику з оточення Трампа.
Терміново російські регіони накрила хвиля тривоги. Місцева влада отримає повідомлення із Кремля, які більше схожі на передсмертні записки режиму. Українські сили різко змінили динаміку фронту. Раптові удари із повітря вибили у Р Ф основу їхньої оборони. Авіаційні можливості Москви тануть просто на очах. Схоже, російська машина почала сипатись. А деталі того, як саме Україна перевернула ситуацію, у матеріалі далі.
Ключові військові та енергетичні об'єкти Р Ф під ударом. Тільки за одну атаку росіяни втратили авіаремонтний завод, підприємство з виробництва дронів, нафтотермінал, Ен Пе Зе, установку З Р К С чотириста і вишенька на торті експериментального літака «Лазара» А шістдесят, який відтворити Р Ф вже не зможе.
Полыхает так, что, не дай бог, зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Цю заграву спостерігали жителі Таганрога. Там у ніч на вівторок було дуже спекотно. Особливо у районі авіаремонтного заводу імені Берієва. Підприємство спеціалізується на розробці, серійному виробництві, модернізації та ремонті літаків-амфібій та авіаційних комплексів спеціального призначення. Зокрема, літаків дальнього радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. А ще на авіазаводі проводять капітальний ремонт літаків російської авіації та модернізацію стратегічних бомбардувальників-ракетоносців Ту дев'яносто п'ять Ем Ес Ем. Поряд із підприємством знаходиться й головна випробувальна база цього заводу – військовий аеродром Таганрог-Південний. Тут зберігаються рідкісні одиниці російської авіатехніки.
Ну да, самолет.
Точніше, зберігалися рідкісні одиниці російської авіатехніки. На авіабазі був уражений літак А шістдесят, або, як його ще називають, літаюча лабораторія. Повітряне судно призначалося для випробування лазерної зброї. Це радянська розробка. Проект розроблявся у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках як частина стратегії створення протиспутникової лазерної зброї ес ер ес ер. Літак вирізняється специфічним горбом. Саме в ньому розташована лазерна установка потужністю один мегаватт. За задумом, цей лазер міг або глушити оптичні прилади ворожих супутників, або навіть пошкоджувати їх матрицю та інше обладнання. Після розпаду Радянського Союзу проект було заморожено, але росіяни підняли його з мертвих і не один рік намагалися вдихнути в нього життя. Принагідно не забували і погрожувати аналоговнєтною зброєю всьому світу.
На вооружение российской армии скоро поступит оружие из «Звездных войн», способным выжигать противника и на земле, и в воздухе.
Таких літаків в Радянському Союзі розробили лише два, тому знищення одного з них не просто болючий удар по амбіціям Путіна, а нищівний. Відтворити росіяни свою літаючу лабораторію вже не зможуть, і зет-патріоти про це також знають.
Захисні укриття, передислокація? Ні, не чули. Незабаром буде як чотири роки від початку С В О. Ідіотські відключення інтернету не допомогли ні проти ворожих Б П Л А, керованих у тому числі системою спутникового зв'язку, ні проти зйомок місцевими жителями кадрів прильотів. Ймовірно, ефективним заходом могла б стати передислокація літаків із регіону, який майже щодня під ударами Б П Л А противника.
А ось те, що це були удари дронів, зовсім не факт. В українському генштабі заявили, що для ударів по стратегічних об'єктах росіян застосували дрони «Барс» та крилаті ракети «Нептун».
Ну, куда-то там же оба-на подлетает. <gasps> Он попал в здание! Ебать, вот это толкнуло, блин, вообще!
Під час удару по Таганрогу також було вражено підприємство з виготовлення Б П Л А «Молнія» «Атлант Аеро». На місці зафіксовані пожежі, повідомляють військові. Але не Таганрогом єдиним. Вибухи масово лунали й в Краснодарському краї. Удари прийшлися по нафтотерміналу «Шесхарис» у Новоросійську та Туапсинському ен пе зе. У Новоросійську пошкоджено нафтостендери та одну з пускових установок З Р К С чотириста, написали в Генштабі. Ступінь завданих збитків уточнюється.
Жорстка підстава Путіна. Куп'янськ, який диктатор вже записав у список перемог під контролем Зе Ес У. Солдати Ер Еф чергове зганьбилися, Москва ридає. Наші злили тактику противника і показали окупантам, де раки зимують. Це треба бачити. Філігранна робота наших, від якої у жилах застигає кров. Після цього противник боїться дивитися у бік Харківщини. Невже готується на вихід? Про це вже за мить.
Чергова брехня з боку російської пропаганди загнала росіян у пастку власних заяв.
Я не можу в етері нашого показувати відповідні знаки і озвучувати певні слова, але розумію, що треба сьогодні Путіна вчергове відправити за курсом руського корабля.
Мабуть, вище керівництво Ерефії забуло прийняти відповідні таблетки. І їм наснилося, що їхні війська заблокували п'ятнадцять батальйонів Зе Ес У та повністю контролюють Куп'янськ на Харківщині. Про це так званий начальник Генштабу Герасимов доповів під час візиту бункерного до одного з командних пунктів групування «Захід».
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
У Генеральному штабі З С У спростували заяви з Кремля, пояснивши, що у місті та його околицях тривають контрдиверсійні заходи та спеціальні дії з пошуку та знищення диверсійно-розвідувальних груп противника.
На сьогодні російські окупанти є лише на околицях. На сьогодні справи у них там складаються дуже кепсько. Я не скажу, що там легка ситуація, і вона, відповідно, сьогодні ну просто якась така радужна. Ні, сьогодні сили оборони там е, докладають чимало зусиль для того, щоб провести відповідні дії, блокувати ворога, е, не дати йому можливості інфільтрації надалі, ну і, власне, відкинути е, з тих тактичних позицій, які росіяни їм вдалося захопити дещо раніше. І таке відбувається потихеньку, потроху, але ворога з Куп'янська відтісняємо.
Російська верхівка свідомо поширює такі заяви. По-перше, вони намагаються показати росіянам, що у них нібито є досягнення в Україні, щоб виправдати свої втрати. Їхня економіка летить у прірву, але вони хочуть довести, що все йде за планом. Про це говорить Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».
Друга ціль Кремля – це тиск на українців. Схожі заяви попадають в інформаційний простір України. І саме українці можуть бути введені в оману, не проаналізувавши інформацію. Третя ціль – вплив на Дональда Трампа, який не розбирається в деталях. Ще на Алясці Путін навішав Трампу, що захопить весь Донбас і Куп'янськ. Тому зараз Кремль видає бажане за дійсне.
Куп'янський напрямок і досі залишається складною точкою на карті України. У самому місті силам оборони вдалося пов'язати наступальні підрозділи противника та нав'язати їм інтенсивні міські бої. Ворог зазнає величезних втрат і не може просунутися далі від околиць. Тим часом українські війська продовжують поступово, крок за кроком, квартал за кварталом відтісняти окупантів на їхню територію.
На данный момент в Купянске российские штурмовые группы практически отрезаны от наземного снабжения, наземной логистики. Логистика осуществляется за счет тяжелых беспилотников. Следует отметить, что россияне используют тактику просачивания малыми штурмовыми группами до трех человек, накопления и, соответственно, в дальнейшем попыток взять под контроль именно логистику, локацию сил обороны Украины. Кроме этого, оккупантами используется тактика так называемых флагов-тыков. То есть, когда группа из двух-трех человек забегает э, в тот или иной район Купянска, который находится в серой зоне, то есть территория неконтролируемая ни одной из сторон, устанавливает российский триколор, фи- э, фильмирует это, и это подается как данные объективного контроля, якобы э, <clears throat> уже непосредственно контроля данного микрорайона Купянска российскими оккупационными войсками.
Наразі майже основним завданням з обох сторін є перерізання або максимальне ускладнення логістики. Незважаючи на всю складність ситуації, погодні умови та нестачу особового складу, українські захисники майстерно з цим справляються.
Європа стривожна як ніколи. Кремль готується розширити війну, і наступною мішенню може стати саме Є С. Терміново вздовж кордонів Росії та Білорусі бронетехніка і військові. Рішення ухвалюються миттєво. У Європі запускають новий формат – військовий Шенген, а оборонні підприємства переходять на режим надшвидкого виробництва. Чи вдасться зрештою обламати крила Кремлю, розкажемо у матеріалі вже за мить.
Небезпека від Кремля дедалі ближче. Євросоюз готується до протистояння Путіну. Біля кордонів з Росією та Білоруссю країни НАТО концентрують озброєння та живу силу. Водночас євродепутати серйозно працюють над військовим Шенгеном.
Ми маємо показати Путіну, що Європа більше не асоціюється з безсиллям, а демократія – зі слабкістю.
Шенген готують у тісній співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Брюссель робить рішучі кроки. Серед них план модернізації оборонно-промислового комплексу. У Єврокомісії оголосили терміни та представили новий пакет заходів щодо військової мобільності. Це дасть можливість європейській армії оперативно переміщатися територією Євросоюзу, не стикаючись із надмірною бюрократією, особливо в умовах можливої загрози з боку Росії.
В оборонній промисловості ми будемо сильними, якщо будемо промислово незалежними, автономними і менш роз'єднаними.
Україна виступає союзником. Країна матиме доступ до оборонної логістики.
Ми хочемо розширити коридори військової мобільності в Україні. Це стало б гарантією безпеки, що означає, що ми могли б надавати швидшу підтримку у разі потреби.
Насамперед необхідно модернізувати інфраструктуру, перевести процедуру у цифровий формат та збільшити фінансування. Однією з ключових проблем для країн Євросоюзу залишається забезпечення швидкого транспортування військ до потенціальних зон бойових дій.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Наразі загроза для держав Балтії зберігається. І у разі раптової ескалації, наприклад, армії Франції необхідно буде подолати близько півтори тисячі кілометрів, щоб прибути на допомогу союзникам. Не дивлячись на те, що легкі підрозділи здатні пересуватися відносно швидко, важка техніка вимагає значно більше часу та підготовки.
Наразі європейські мости, дороги та залізниця не пристосовані для швидкого пересування танків, солдатів та військових вантажів. У разі транспортування із заходу на східний фланг Танки можуть застрягти у тунелях, у складній бюрократії, а мости не витримають проходження цих машин.
Маючи досвід війни Російської Федерації з Україною, значну увагу Євросоюзу приділено модернізації критично важливої інфраструктури. Транспортні маршрути переведуть до стандартів подвійного призначення, щоб вони могли одночасно обслуговувати як цивільні, так і військові потреби. Особливу роль військовий Шенген грає у зміцненні захисту східного флангу, насамперед для країн Балтії та Польщі.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати ворога, чи заохочимо його до агресії.
Але не всі бачать небезпеку з боку Росії чи просто намагаються заплющити очі на реальність, підтримуючи тісний зв'язок з кремлівським диктатором Путіним.
Йдеться про таку програму озброєння, на яку нам доведеться витратити все до нитки. І це стосується усієї Європи. З висловлювань кількох впливових лідерів цілком зрозуміло – вони хочуть розпочати війну.
Німеччина всіляко допомагає Україні робити все можливе для оснащення З С У дальнобійними ракетними системами, а також організація спільного виробництва на нашій території.
Вже кілька місяців ми інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів з далекобійного озброєння. Українська армія оснащується такими системами. Ми домовилися не обговорювати деталі публічно, оскільки вважаємо, що російська сторона не повинна бути поінформована про рівень нашої військової підтримки. Можу сказати лише те, що ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння з необхідною дальністю. І кількість таких систем збільшиться протягом найближчих тижнів і місяців, якщо буде необхідно, аж до виробництва такого озброєння в Україні.
Військовий бюджет Євросоюзу планується збільшити до більш ніж сімнадцяти мільярдів євро. Загалом для модернізації мостів і тунелів і повного запуску чотирьох коридорів для військових потреб потрібно не менше ста мільярдів євро. Словам Путіна не можна довіряти, виходячи з досвіду України.
Не надо ничего придумывать и на этой, на, на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Поки диктатор відкрито бреше журналістам, євродепутати закликають до регулярних спільних навчань та навантажувальних випробувань. Вони хочуть, щоб Євросоюз наслідував приклад НАТО, щоб війська швидкого реагування оперативно зреагували на агресію Кремля.
Екстрено кишені росіян пусті, як ніколи раніше. Путін довів людей фактично до голоду. Продукти харчування тепер розкіш. Війна все з'їла. Невдоволення у Р Ф зростає. Втім, у Кремлі лише розводять руками і запускають нового податкового монстра. Схоже, почалося. Країна стрімко котиться туди, де вибухає терпець. Кремль витрачає мільярди на ракети і танки, а простим росіянам лишаються борги і страх. Усе про це не пропустіть далі.
У Росії готується чергова податкова реформа, і її головна суть вже зрозуміла – потрібно більше грошей до бюджету, а оскільки взяти їх особливо нема де, платити доведеться населенню.
Деньги пойдут на оборону и безопасность, то есть в переводе с чиновного на русский, на войну и борьбу с инакомыслием.
Уряд підтвердив підвищення П Д В до двадцяти двох відсотків, і цей захід повинен принести скарбничку понад трильйон рублів вже в перший рік. Формулювання звучить обережно – оптимізація податкового навантаження. Насправді ж збільшення вартості практично усього, що купують громадяни.
Ну, картошка. Это катастрофа просто. Вот я уж капусту себе не позволяю лишний раз купить. А картошку сейчас это беда совсем.
Кура, блин, это же вообще кино и немцы. Курятина уже, про индейку тоже молчу. А рыба так это вообще пятьсот и дальше.
Я возмущаюсь картошкой. Почему картошка такая дорогая?
Росія входить у двадцять шостий в умовах, коли реальні доходи населення падають п'ятий рік поспіль, а рівень бідності тільки зростає. Дедалі більше російських сімей скаржаться, що їм не вистачає грошей на базові продукти.
Да если б не дети, я бы вообще с голоду бы подохла. Вот честно говорю.
Не дадут ничего делать. Кто начнет рот открывать, тому быстро прикроют. Как у нас правительство умеет делать.
Офіційні особи намагаються довести, що так звані соціально значущі товари не подорожчають. Однак у російській економіці немає ізольованих сегментів. Якщо зростає податок для бізнесу та послуг, дорожчає логістика, упаковка, оренда, обладнання. Це відбивається на кінцевих цінах, навіть тих, які б мали б залишитись стабільними.
Это печально. Конечно, повлияет. эн дэ эс – это же налог на бедность. Его платят бабушки, а корпорации его возвращают.
Під ударом і бізнес, особливо малий та середній.
Во-первых, порог для получения льготы по тому же эн дэ эс снижается в шесть раз. Во-вторых, все предприятия сектора, кроме тех, кто работает в отдельных приоритетных для государства отраслях, лишаются льготных ставок при выплатах в социальные фонды.
Рентабельність у невеликих підприємств і так низька, а підвищення П Д В стане черговим фактором ризику. Для когось останнім. Ті, хто зможе, перекладуть витрати на покупців. Ті, хто не зможе, підуть з ринку.
Чувствительный, если не сказать больше, удар наносит новые поправки по малому и среднему бизнесу, который лишится ряда льгот, действующих на настоящий момент.
Частка військових видатків у бюджеті досягла рекордних значень, і кожен новий місяць потребує нових коштів. Економісти попереджають, за такого сценарію до кінця двадцять шостого року країна може отримати одночасно і високу інфляцію, і зниження доходів. Для населення це означає подальшу бідність, для економіки – відсутність розвитку.
Самое смешное, что чиновники еще и утверждают, что внесенные в правительство поправки пойдут на пользу экономике, поскольку дадут возможность Банку России снизить ключевую ставку. Прежде всего, ждать, что любое повышение налогов в принципе может вывести экономику на более высокую траекторию роста, просто глупо.
Іронія в тому, що підвищення П Д В подається як необхідний захід, але для тих, хто давно живе на межі бідності, це чергове підтвердження, що державна система влаштована так: найвразливіші виявляються головними спонсорами бюджету.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!